двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців назавжди змінилося. Ми прокинулись від вибухів, прокинулись у повномасштабній війні, яку Росія розпочала проти України. Держава, яка роками мріяла загарбати нашу країну у свої вбивчі обійми, знищити нашу незалежність, відкрито всьому світові заявила, що вона хоче вбивати всіх українців, знищувати все, що пов'язано з Україною.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Сьогодні рівно два роки з початку повномасштабного вторгнення, але фактично десять років з початку війни, яку розв'язала Росія. Вона продовжує забирати життя українців. Її диктатор Володимир Путін віддає накази пускати ракети на житлові будинки, лікарні, школи, пологові будинки і дитячі садочки. Це, як називають російські пропагандисти, денацифікація українського народу. Але весь світ знає, Росія просто влаштувала геноцид українців.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтоб я умирала.
Ви на каналі «Україна на часі». Сьогодні ми поговоримо про головні перемоги України за два роки повномасштабної війни. Та згадаємо і про поразки, аби ніхто з нас ніколи не забув, якою ціною виборюється наша свобода. З вас підписка на канал і поїхали! Вдершись в Україну, ворог у вигляді російських військових намагався реалізувати стратегію бліцкригу, гадаючи, що його будуть зустрічати з квітами та обіймами. Звісно, все пішло не за планом окупантів. І коли вони намагалися протиснутися з напрямків в десяти областях, з кожним місяцем зона присутності зменшувалась. Плани ворога не витримали зіткнення з реальністю, опором українського народу та спротивом зе ес у.
Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? Та хто ви такі?
В перші дні повномасштабного вторгнення росіяни зайшли у Київську область. Наступ російських сил на столицю відбувався з північно-західного напрямку, з боку Чорнобильської зони відчуження та Білорусі. Окупанти нищили усе на своєму шляху – селища і міста, цивільну інфраструктуру та людей. Але вже за місяць їхні так звані успіхи врешті зруйнували Збройні сили України. Наприкінці березня українські військові почали крок за кроком зачищати Київщину. Російським військам була завдана нищівна поразка, і сили вторгнення були вимушені відступити. А вже другого квітня стало відомо, що область остаточно звільнено. І від кадрів, як українці зустрічали Збройні сили на деокупованих територіях, навіть через два роки навертаються сльози.
Хлопчики, спасибо вам, спасибо вам.
Да все, да все хорошо.
Як ми молилися за вас у погребі.
Ой, все хорошо.
Боже, моє синуляточко, синочку,
Все добре.
В цей період українським захисникам також вдалося звільнити від російської навали Чернігівську і Сумську області. Наступними великими успіхами Збройних сил України варто вважати Слобожанський і Херсонський контрнаступи. Наступальна операція на Харківському напрямку розпочалася шостого вересня двадцять другого року. Після несподіваного проникнення вглиб російських військ Україна визволила значну частину Харківщини до двадцять восьмого вересня. Було знищено та захоплено десятки одиниць російської техніки вартістю приблизно у сімсот мільйонів доларів.
Місто Балаклія, Харківська область. Державний прапор України офіційно піднято. Слава Збройним силам України! Далі буде.
Контрнаступ на півдні тривав значно довше. двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року Україна оголосила про його початок, а тривав він до одинадцятого листопада. Внаслідок операції з-під російської окупації вдалося визволити правобережну Херсонщину, включно з Херсоном. Після цього активні бойові дії припинились, та боротьба за лівобережжя, як і за окуповані населені пункти Харківщини, тривають донині. Проте, звісно, неможливо применшити досягнення українських військових у цій боротьбі. Вдячність людей з деокупованих територій говорить сама за себе. Говорячи про українські перемоги двадцять другого року, варто згадати знищення ракетного крейсера «Москва», флагмана російського Чорноморського флоту у квітні двадцять другого, вигнання росіян з острова Зміїний у червні, знищення системи логістики російських окупаційних військ на півдні та на сході України у червні та серпні, повернення в Україну полонених з Маріуполя і не тільки, та, звісно, тривалу та надпотужну оборону Бахмута. У дві тисячі двадцять третьому році, на другий рік війни, Україна трималася на хвилі стриманого оптимізму. Приводи для цього, звісно, були. Про них і згадаємо. З початком повномасштабного вторгнення українські порти, торговельні і військові кораблі опинилися під нищівними ударами російських ракет і безпілотників. Морський експорт продукції з України, в першу чергу зерна, зупинився. Влітку двадцять другого його вдалося розблокувати, створивши безпечний коридор в Чорному морі. Угода з Росією була укладена за посередництва ООН і Туреччини, але вона протрималась лише рік. В липні двадцять третього російська влада заявила, що виходить з домовленостей і пригрозила атакувати усі кораблі, що будуть направлятися в українські порти. Україна залишилась сам на сам з цією проблемою, і вихід був знайдений. Удари морських дронів по російських кораблях і ракет по штабу Чорноморського флоту в Севастополі, змусили Кремль зменшити свої апетити в цьому регіоні. У Чорноморського флоту та й загалом армії Р Ф врешті не лишилось жодної бази на півострові, де російські кораблі, літаки і військові були б убезпечені від українських ударів, як не ракетами, так повітряними чи морськими безпілотниками. Це дозволило розблокувати морський експорт України. Віце-прем'єр Олександр Кубраков повідомив, що протягом останніх чотирьох місяців двадцять третього року безпечним коридором пройшли триста два кораблі, що експортували приблизно десять мільйонів тонн продукції. Ці показники ще далекі від довоєнних, але вони і є свідченням того, що тотальне домінування російського флоту в Чорному морі завершилось.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Охренеть. Ой, жарко сюда.
Наприкінці січня, початку лютого російська армія, отямившись від болючих поразок на Харківщині і Херсонщині, почала проводити свої потужні наступальні операції. І якщо біля Бахмута і Соледару такі дії мали успіх, то на півдні Донеччини, біля містечка Вугледар, війська Р Ф зазнали поразки. Українці, які зосередились в самому населеному пункті, знищили декілька танкових колон противника. Російські війська, які в основному були представлені тут морською піхотою Тихоокеанського флоту, здійснили низку спроб пробитися до міста по відкритій місцевості, але кожного разу потрапляли під вогонь Зе Ес У або заїжджали на мінні поля. До початку весни атаки росіян зійшли на нівець, а Україна, за влучною характеристикою The New York Times, виграла найбільшу танкову битву цієї війни. Ще дві перемоги на полі бою Зе Ес У здобули вже в рамках чергового контрнаступу. На перетині Запорізької і Донецької області українцям вдалося прорвати першу лінію оборонних укріплень росіян біля села Роботине. Біля Бахмуту, а саме на його південному фланзі, українським військам після важких боїв вдалося звільнити селища Кліщіївка і Андріївка.
Звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів.
Восени двадцять третього наші військові змогли не лише вдало форсувати Дніпро, але й створити плацдарм на окупованому березі Херсонщини. Повідомлення про те, що українські бійці періодично перетинали Дніпро і облаштовували позиції на лівому березі, з'являлись і раніше. Здебільшого це виглядало як короткострокові диверсійні чи розвідувальні операції. Проте створення тактичного плацдарму – це зовсім інший рівень. Недарма у військовій науці форсування водяної перешкоди і захоплення позицій на ворожому березі вважається однією з найскладніших операцій. Ще більше визначною вона виглядає, якщо враховувати те, в яких умовах українські військові змогли її здійснити. Без перекриття з повітря, без потужного річкового флоту, без переваги в Техніці, без наведення понтонних переправ. Попри надскладну ситуацію на цій ділянці фронту і не повністю зрозумілу доцільність перебування там військових, Україна продовжує її утримувати, розраховуючи, вочевидь, дочекатись слушного моменту для розширення плацдарму і стрімкого наступу в глибину окупованої Херсонщини. Хочеться вірити, що врешті так і відбудеться. Наостанок хочеться сказати і про те, що протягом другого року війни Україна продовжила повертати з полону наших героїчних військових. третього січня двадцять четвертого року відбувся найбільший за час повномасштабної війни обмін. Додому повернулися двісті тридцять українських військових та цивільних.
Україна понад усе!
тридцять першого січня вдалося повернути двісті сім українців, а вже восьмого лютого Україна провела п'ятдесят перший обмін військовополоненими і повернула з російського полону ще сто людей. Серед них сорок дев'ять воїнів Національної гвардії України, двадцять п'ять прикордонників, двадцять шість військовослужбовців зе ес у, зокрема одинадцять тероборонців.
Я дома же. Все будет хорошо. Победа будет за нами.
Але, на жаль, без поразок другий рік війни не пройшов. Одна з них – невдалий контрнаступ. Те, що він не досяг своїх цілей, визнало і військове, і політичне керівництво України. За словами колишнього головкома Валерія Залужного, попередні розрахунки показували, що зе ес у будуть здатні зробити глибокий прорив і дійти до Азовського узбережжя. Однак ситуація на землі виявилась іншою. Замість прориву на вісімдесят кілометрів українським військам вдалося пробити виступ лише на приблизно п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів біля Роботиного. Бійці уперлися в другу лінію російської оборони на підході до Токмака і не змогли їх подолати до настання осінньої непогоди. Крім того, українцям бракувало далекобійних засобів ураження, а надіслані США касетні боєприпаси були надані занадто пізно і у дуже незначній кількості. До того ж, розказуючи про відбиття українського наступу, російський головком Валерій Герасимов показав карту, на якій було вказано, що план Збройних сил полягав в одночасних атаках зі сторони Херсону і зі сторони Запоріжжя. Вочевидь, цей план українців зірвав підрив дамби Каховської ГЕС шостого червня, який затопив значні території Херсонщини і на декілька місяців відклав можливість для форсування Дніпра.
В двадцять третьому Україна все ж втратила Бахмут. В січні росіянам вдалося знайти слабке місце і проломити українську оборону в Соледарі. Після цього бахмутська різанина перейшла у вирішальну стадію. Майже чотири місяці українці утримували місто, перебуваючи в напівоточенні. Фактично для постачання гарнізону зе ес у залишалась одна дорога, яка перебувала під вогнем противника. В березні-квітні вагнерівці пробилися в житлові квартали Бахмуту, і війна перейшла в міську забудову. Населений пункт був фактично стертий з лиця землі постійними артилерійськими і авіаційними бомбардуваннями ер еф. В таких умовах українські військові були змушені поступово відступати на західні околиці міста. Вже мертвий очільник Вагнера Євгеній Пригожин повідомив про повне захоплення Бахмута двадцятого травня. Українська влада так і не визнала цього факту, продовжуючи заявляти, що під контролем залишаються деякі околиці окупованого міста. Битву за Бахмут вважають поразкою України не лише тому, що армія врешті-решт була змушена залишити велике промислове місто, але й тому, що постає питання про доцільність його тривалої і кровопролитної оборони. Єдиним результатом у цій ситуації можна вважати те, що після бахмутської м'ясорубки і колосальних втрат приватна військова компанія «Вагнер» фактично припинила своє існування. А через три місяці після битви в загадковій авіакатастрофі загинули командир вагнерівців Дмитро Уткін і власник Пе Ве Ка Пригожин. Вже у лютому двадцять четвертого року, після чотирьох місяців запеклих боїв, щоденних бомбардувань і активного наступу росіян, українським військовим довелося вийти з Авдіївки. Згодом стало відомо, що окупанти жорстоко вбили поранених українських військових, які не змогли вийти з міста. Військові ер еф розстріляли їх, коли захисники Збройних сил здалися в полон. Попри відхід українських військових з міста і усю трагічність цих подій, Збройні сили не полишили цей напрямок. На ньому є нові підрозділи Сил оборони, і вони, ймовірно, зможуть стримати ворога, який виснажився під час запеклих штурмів Авдіївки. За два роки війни усі ми емоційно виснажилися і, ймовірно, маємо Пе Те Ес Ер. Але ніколи не варто забувати, що поки ми продовжуємо ходити на роботу, спати у власному ліжку, в теплій квартирі, відпочивати у вихідні дні, наші військові не мають ані тепла, ані вихідних, ані будь-яких радощів звичайного життя. Вони здобувають нашу свободу своїм потом та кров'ю.
Борються попри інколи шокуючі новини про корупцію у верхівках влади, попри недостатню допомогу і у надскладних умовах. Так, є поразки, але це війна, і наші герої роблять усе, що в їхніх силах, щоб їх мінімізувати. І будьте певні, врешті-решт ми переможемо, адже іншого вибору українців як нації просто немає. І дай Бог, щоб двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року на цьому каналі з'явився матеріал не тільки про успіхи, а й про остаточну перемогу України. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Додивилися до кінця? Тоді підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Па-па!